Для приготування бісквітного напівфабрикату необхідні яйця, цукор, борошно та ванільний цукор. Для сиропу для просочування цукор, вода, коньяк та ромова есенція. Для масляного крему масло вершкове, цукор, молоко цільне, коньяк та ванільна пудра, а також для оздоблення арахіс та цукрова пудра. Торт подарунковий готують круглої або квадратної форми. Меланж з цукром з'єднуємо та підігріваємо на водяній бані до температури сорок п'ять градусів. Виливаємо меланж у чашу міксера та збиваємо до збільшення в об'ємі у два з половиною-три рази та проби на шапочку. Замішуємо тісто швидко, протягом п'ятнадцяти секунд, поступово додаючи борошно. Тісто виливаємо в квадратні або круглі форми. Випікаємо при температурі сто дев'яносто — двісті градусів протягом сорока-п'ятдесяти хвилин, охолоджуємо протягом восьми годин. Для крему масляного п'ятдесят відсотків цукру з'єднуємо з яйцями та збиваємо протягом п'яти-десяти хвилин. Одночасно із залишку цукру варимо молочний сироп. Цукор з'єднуємо з молоком та варимо три-чотири хвилини. Не припиняючи збивання, з'єднуємо молочний сироп з яєчно-молочною сумішю та варимо до загусання. Отриманий сироп шарлот проціджуємо та охолоджуємо до температури двадцять градусів. Вершкове масло розм'якшуємо та збиваємо до однорідної консистенції. Поступово невеликими порціями додаємо сироп шарлот та збиваємо крем до готовності. Наприкінці додаємо ванілін та кріплене десертне вино. Збиваємо до утворення однорідної консистенції. Сироп для просочування кріпкий. Цукор з'єднуємо з водою, перемішуємо та доводимо до кипіння. Кип'ятимо одну-дві хвилини. В охолоджений сироп до температури двадцять градусів додаємо подвійну порцію коньяку та ромову есенцію. Підготовлений бісквітний напівфабрикат розрізаємо на три пласти. На нижній пласт бісквіту викладаємо крем та рівномірно його розподіляємо по всій поверхні. Накриваємо другим пластом бісквіта. Середній пласт просочуємо спочатку сиропом. Потім викладаємо частину крему та знову розподіляємо рівномірно. Кладемо верхній пласт бісквіту та вирівнюємо. Верхній пласт також просочуємо сиропом.
Верх і бока заготівки змащуємо масляним кремом. Вирівнюємо поверхню ножем, змоченим у гарячій воді. Верхню та бокову поверхні обсипаємо смаженим подрібненим арахісом і цукровою пудрою. Верх торту прикрашаємо масляним кремом та квітами з нього.